У середу Трамп поговорив телефоном спочатку із Путіним, потім із Зеленським, але більшість часу під час спілкування із репортерами переповідав про переговори саме із російським президентом. Їхню понадгодинну розмову він назвав дуже позитивною. Путін запевнив його, що хоче миру. І вони вже домовляються про першу особисту зустріч у Саудівській Аравії.
To keep America safe and
А далі, припускає Трамп, з'їздять в гості одне до одного. Щодо візиту в Україну, Трамп обіцяв подумати і вже не говорить про швидку особисту зустріч із Зеленським.
assured that we're going to, in some form, get this money back because
Натомість у п'ятницю у Мюнхені з ним побачиться віце-президент Венс і держсекретар Рубіо.
Do you view Ukraine as an equal member of this peace process?
Чи бачите ви Україну рівноцінною учасницею мирного процесу?
it's an interesting question.
Цікаве питання.
I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
Their people are being killed, and I think they have to make peace.
Їхніх людей убивають, і я думаю, вони мають укласти мир. Я говорив, що не треба було вступати у цю війну.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
That's what I think.
Яким є його мирний план, Трамп не розкриває, але першим кроком називає припинення вогню. Щодо гарантій, які зможе отримати Україна, принаймні публічно не наводить нічого, окрім обіцянок Путіна, який нібито запевнив, що хоче завершити війну так, щоби не починати її за 6 місяців знов.
Юристы нам подтвердили легитимность тех Если есть желание.